Пані Оля, у нас такий є дуже нагальний запит від батьків, які турбуються про своїх діток. Треба підтримати імунітет дитини для школи, для університету, для садочку. Порадьте три-п'ять продукти.
Перше must have. Must have. Слухайте, мами і тати, це натуральний вітамін С. Натуральний вітамін С з ацероли. Діткам залежно від віку, від одної до трьох можна на день. Це смачні розсмоктувально-жувальні таблеточки. Будуть діти смоктати як цукерочки, ви завжди можете покласти десь в кишеньку, десь в пенальчик, щоб дитина це прийняла протягом дня. Це дуже круто, піднімає імунітет. І якщо захворіла дитина, то збільшуєте дозування вдвічі і даєте під час хвороби вдвічі, а то і втричі більше. Разом з вітаміном С будь-яке одужання відбувається набагато швидше. Ну і профілактика також. Діткам від шести років, а зокрема вже десять-дванадцять, особливо підлітковий вік, є в нас комплекс вітамінів «Бадьорість на весь день», двадцять сім мікро-макроелементів. Як би дитина не харчувалася, вона ходить по гуртках, вона харчується, можливо, в шкільній столовій, можливо, десь щось доїдає, не доїдає. Важко для зайнятої дитини прорахувати прям всі калорії, всі вітаміни. Тут до добової дози. Особливо, якщо діти ходять на гуртки і мають додаткові навантаження. Одна штучка в день, все. Тут сто штук, ще й мамі з татом вистачить. Одна штучка на день за сніданком, і ваша дитина отримує комплекс потрібних мікро-макроелементів і вітамінів, ну, на добу як мінімум вистачить. А для школяриків і, мабуть, дітей з садочка, ті, хто вдома проживають і кожного дня от приходять, бо студенти можуть жити десь окремо, чорниця Вітал. Це сироп, ну просто ну, створений для дітей з одного року. Це і проти анемії, низького феритину. Це дуже крутий імуномодулятор. І ще й зір підтримує, бо ж всі зараз діти сидять в телефонах і в екранах. Прям, ну я не знаю, must have. У мене діти протягом багатьох років обов'язково мали чорницю, бо я не завжди проконтролюю, скільки вони в екрані сидять, але я можу проконтролювати, щоб вони вживали цей продукт і підтримували свій зір. Ну і, звичайно, всі мудрі, адекватні батьки повинні знати, що дитина повинна щодня вживати добову дозу омега три. Прекрасна омега, як бачите, правильна, на блістері, запакована герметично, з глибоководного, натурального тихоокеанського лосося. Вітал Плюс називається. Оце для дітей. В нас є дві омеги. Одна омега Форте, це більше для дорослих. От, Вітал Плюс, чиста омега три, без додатків, ідеальна. Одна штучка на день зовсім маленьким діткам, можна з двох років, ну вже школярі або студенти можна дві штучки на день. Без цього голодає мозок, слизові оболонки, обмін речовин, серце, судини. Іде просадка в навчанні, пам'ять. Ви ж хочете, щоб діти були розумні, щоб вони гарно все запам'ятовували, давали гарні результати. Та ще й в наших умовах. То темнота, то блекаут, то сирена, то підвал, то незрозуміло що. Тому подбайте про нервову систему, мозок і багато-багато систем організму. Без омега три двісті реакцій синтезу не відбувається в організмі вашої дитини щодня. От ви зекономили, не дали хоча б одну-дві капсулки, все. Вітамінів нема, мікроелементів нема, макроелементів немає, поліненасичених жирних кислот немає, двісті реакцій синтезу мінімально не відбуваються, а ви чекаєте результати від дітей. А ви не задоволені, що і як. Не розумієте, наскільки страждає і виснажується організм дитини. Тому, ну от, мінімальний набір я вам підказала.